Вітаю, перше квітня, понеділок. Сьогодні вже сімсот шістдесят восьмий день широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Як пройшов цей досить спекотний весняний день, дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує проводити аналіз закупівель за бюджетні кошти. У промоніторених сорока двох закупівлях виявлено сім з ознаками порушень законодавства на суму більш ніж сімнадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, що закупівлі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування вже не вперше здійснюють закупівлю з порушенням законодавства.
Протягом березня робочою групою під час засідань та в робочому порядку проведено аналіз сорока двох закупівель. За результатами виявлено сім закупівель з ознаками порушень чинного законодавства загалом на суму в сімнадцять і три мільйони гривень. В результаті роботи робочої групи замовники області усунули дискримінаційні вимоги під час проведення п'яти закупівель на очікувану вартість понад п'ять мільйонів гривень. Крім того, розпочато процедуру розірвання договору на закупівлю продуктових наборів очікуваною вартістю в десять мільйонів гривень. Ця процедура була проведена Хмельницьким міським терцентром соціального обслуговування через порушення певних вимог законодавства. Крім того, надано рекомендації Берездівській сільській раді вивчити питання щодо обґрунтованості та доцільності придбання мікроавтобусу вартістю два і два мільйони гривень. Системна робота робочої групи «Прозорість і підзвітність» буде продовжено і надалі.
Гроші на З С У. Комітет виборців України проаналізував дані щодо бюджетних видатків обласних центрів та міста Києва на сили оборони дві тисячі двадцять третього року. У першу п'ятірку рейтингу увійшов Хмельницький, який минулоріч виділив півтора мільярда гривень.
Цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, у нас дуже хороша динаміка. Е, важко зараз сказати, чи буде сума більша чи ні, тому що ще тільки маємо тільки перший квартал. Е, тут зразу зазначу, що один мільярд двісті сорок п'ять мільйонів ми вже на початку року віддали коштів до державного бюджету. Е, це кошти платників податків міста Хмельницького до державного бюджету на дрони, коптери і снаряди. Ми, е, На пряме фінансування військових частин передбачили кошти і на придбання дронів і квадрокоптерів загальна сума тут до чотириста двадцять мільйонів гривень. Це те, що віддали, і те, на що купили. На дрони-квадрокоптери сто двадцять шість мільйонів гривень ми передбачили. На шістдесят купили і вже передали нашим військовим. Крім того, якщо брати знову ж таки пряму підтримку військовим і інші потреби, які ми надали, то будемо мати десь близько семисот мільйонів на сили оборони в дві тисячі двадцять четвертому році.
Багато диму й сморід. Опівдні в центрі міста поблизу одного із торгівельних центрів спалахнула пожежа. Перехожі кажуть, одразу помчали на поміч.
Я в дворі перебирав, перебирав як не бути. За мої жителі вийшли, балакали. Побачили, білий дим спочатку пішов, спочатку білий дим пішов, потім чорний дим і все. Я, каже, каже, жінка каже, що це таке? Або на квартал було не видно, бо там та сторона йде і звідти, я не знаю що. Ну, тут ситуація, яка, яка я все кинув, я все кинув. Да. Я не кинув, я пішов сюди допомагати.
Не забарилися і рятувальники. На місце події прибули оперативно. Одразу взялися ліквідовувати пожежу. Кажуть, до їхнього приїзду працівники самотужки намагалися побороти полум'я. Самі ж робітники торгівельного центру категорично відмовилися від публічних коментарів.
Ще до прибуття рятувальників працівники кварталу намагалися загасити пожежу самотужки за допомогою вогнегасників, і вже по прибуттю наші швиденько все ліквідували.
Рятувальники загасили полум'я швидко, менш як за годину. Кажуть, загорілося сміття, від чого поки невідомо. Втім, не дивно, бо відходів на задньому подвір'ї Т Ц було чимало. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Одразу на місце події було направлено чергові караули рятувальників. На місці виклику було встановлено, що палає сміття позаду торгово-розважального центру та вогонь може поширитися на саме приміщення. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, не допустити її поширення на торгово-розважальний центр, а також швидко її ліквідувати. Травмованих загиблих на місці події немає. Причину пожежі наразі встановлюють.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал. Чисте місто у Хмельницькому до вісімнадцятого квітня триватиме місячник благоустрою. У цю суботу в міськраді запрошують усіх охочих долучитися до толоки. Із собою просять взяти лише рукавички.
На даний час всі залучені організації, це комунальні підприємства, заклади охорони здоров'я, освіти, також приватні підприємства проводять прибирання своїх територій, прилеглих територій, закріплених за ними під час місячника благоустрою. Також на шосте число, на цю суботу, планується загальна міська толока, визначено тридцять вісім місць прибирання, які розподілені між органами місцевого самоврядування, комунальними підприємствами. І також планується провести покраску наших перильних огорож, які знаходяться в центральній частині міста.
Е, Прошу всіх, хто має бажання долучитися, в суботу вийти на прибирання і е, допомогти очистити наше місто.
Ваучери на навчання. Програма у Хмельницькому обласному центрі зайнятості діє із дві тисячі чотирнадцятого року, але набрала обертів в останні роки. Навчатися за ваучером можна за ста двадцяти чотирма професіями та спеціальностями. Вартість документа не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Дія ваучера дев'яносто днів після видачі.
Право на отримання ваучеру мають особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких не менше як п'ятнадцять років, до досягнення ними пенсійного віку, встановленого статтею двадцять шість Закону України про пенсійне забезпечення. Людина, яка отримає, має отримати ваучер, має мати професійну, технічну або вищу освіту, тобто якийсь рівень освіти у неї вже має бути. І наступна вимога – це ця людина не має перебувати на обліку як безробітна. Крім цього, у зв'язку із військовою агресією Росії добавлено до порядку право на отримання ваучера мають особи, звільнені з військової служби у зв'язку із скороченням чисельності або штату, або за станом здоров'я, особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції до досягнення ними пенсійного віку та за умови звернення таких громадян протягом трьох років після звільнення, внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутністю підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи з інвалідністю за відсутністю підходящої роботи і особи, які у період воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. Особа може звернутися онлайн, безпосередньо зайшовши на портал Державної служби зайнятості в розділі «Отримати ваучер». Якщо ми відкриємо цей розділ, там є «Подати заявку». Нажавши на «Подати заявку», він просто заповнює п'ять чи шість пунктів, має вказати рівень освіти, має сказати категорію, до якої він відноситься серед цих, які я тільки що сказав, свій вік, свої контактні дані. Обов'язково він має сказати, в якому регіоні він бажає навчатися і в якому центрі зайнятості, в якій області він бажає отримати ваучер.
Аудитори виявили фінансові порушення в Хмельницькому та Кам'янець-Подільському національних університетах. Зокрема, у другому вони становлять три мільйони дев'ятсот тисяч гривень, з яких необґрунтоване використання коштів загального фонду для виплат зарплати більш ніж три мільйони гривень. Також виявили несанкціоноване покриття витрат за комунальні послуги за сторонніх осіб, недоотримання надходжень за надані платні послуги, невиконання підрядником ремонтних робіт та завищення їх вартості. У Хмельницькому ж вузі виявили порушення на суму понад триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а саме в оцінці витрат на ремонтні роботи, неправомірні виплати зарплати зовнішнім сумісникам, а також недотримання законодавства при закупівлі кондиціонерів та послуг з їх встановлення. Державні аудитори відправили вимогу про усунення порушень та передали матеріали до слідчого управління Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області.
На Хмельниччині головну бухгалтерку комунального підприємства селищної ради звільнили з роботи за безпідставне нарахування працівникам премій на суму у шістдесят шість тисяч гривень. Про помилку стало відомо після аудиту фінансово-господарської діяльності підприємства у квітні дві тисячі двадцять третього року, а в травні директор підписав наказ про її звільнення. Пізніше посадовиця оскаржила своє звільнення. Полонський районний суд Хмельницької області позов задовольнив частково, визнав незаконним наказ директора підприємства про звільнення головного бухгалтера, поновив її на цій посаді та стягнув з підприємства сто сорок дві тисячі двісті дев'яносто вісім гривень – середній заробіток за час вимушеного прогулу. Суд керувався тим, що підприємство порушило строк для застосування дисциплінарного стягнення. Комунальне підприємство не погодилося з таким рішенням суду та подало апеляційну скаргу з проханням його скасувати і відмовити у позові. ХАС відхилив апеляційну скаргу підприємства, залишивши рішення суду першої інстанції без змін.
Майже на тисячу більше. З першого квітня в Україні зросла мінімальна зарплата з семи тисяч ста гривень до восьми тисяч. Чи достатня надбавка, розпитали у хмельничан.
Так само, як пенсія мінімальна взагалі нічого не варта, так і ця зарплата на сьогоднішній день не покриє потреб простого українця, який виживає в цей час війни. В Хмельницькому, я думаю, мінімально зараз десь п'ятнадцять тисяч.
Це, зокрема, от на що?
Ну, комуналка, харчування, відпочинку зараз в цей час ніхто не може. Ну і частково можливість донатити.
Якби підвищили хоча б до десяти тисяч, ну хоч це би хоч десь відчулося. А так це, це буде абсолютно невідчутно, тому що інфляція і ціни знову виростуть.
Ну, якщо з дітьми, то більше тридцяти, напевно.
А якщо на одну людину?
Ну, якщо на одну, то десь п'ятнадцять-двадцять. Цілком достатньо.
Ну, мені, наприклад, що я винаймаю квартиру, наприклад, живу сама, двоє дітей. Я думаю, що більше треба коштів.
Звичайно, недостатньо.
На вашу думку, скільки, от яка мінімальна сума має бути на людину?
Тут в залежності, яка, які потреби людини і так далі. Ну, двадцять, можемо говорити, <laughs> не менше.
В зв'язку з такою, ну, ситуацією, взагалі з цінами такими, ну, це, напевно, має бути мінімальна, як мінімум дванадцять-тринадцять тисяч, ну, не менше. Реально ціни такі, що, ну, я не знаю взагалі, як виживають там, допустимо, ті самі пенсіонери, ті самі люди, які працюють чисто за мінімальну заробітну плату. Ну, це нереально.
Погода на тиждень та прогноз на квітень.
За даними відділу довгострокових прогнозів Українського гідрометцентру, у квітні місяці на, на Хмельниччині середньодобова температура повітря очікується близько десяти з половиною градусів тепла, що вище за норму на один і п'ять градуса. Кількість опадів ми прогнозуємо сорок п'ять міліметрів, що також і буде близько до норми. І е, завтра на Хмельниччині, значить, при проходженні атмосферного фронту в другій половині дня ми очікуємо проходження невеликого дощу, подекуди з грозою. Вітер південно-західного напрямку поступово буде мінятися на західний сім-дванадцять метрів за секунду, а вранці та вдень пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять три з позначкою плюс, у місті Хмельницькому вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень близько двадцяти з позначкою плюс. Надалі впродовж тижня ми очікуємо, що випадатимуть невеликі дощі місць такого локального характеру, і лише на вихідні опади припиняться. Щодо температури повітря, то деяке короткочасне зниження ми очікуємо в середу та четвер, вночі до двох-семи градусів тепла, вдень до одинадцяти-шістнадцяти з позначкою плюс, а на вихідні знову буде підвищення вночі до п'ятдесяти, вдень до п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла.
Таким були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.